Та люба гра — це таке, можна сказати, відповідальне тренування. Стараємось налагоджувати зв'язки один з одним. І вже, звичайно, що трошки легше, більше розуміння, більше розуміємо один одного. Стараємось слухати тренерський штаб і виконувати їхню установку.
Персонально гравці сильніші фізично, але так як ми зібралися, тільки два рази тренувалися в тому році, тому я так сказати точно нічого не можу. Персонально так, ну, відрізняється досить рівень.
На кожного суперника готуємося дуже серйозно, відповідально, незважаючи, там це обласна команда, друга ліга чи УПЛ. Настраємося на кожну команду однаково. Дуже уважно слухаємо на установках, на теоріях, все впитуємо. Богданович хоче, щоб футбол був скоросний, щоб ми скривали зони, максимальна скорість, максимальна швидкість, щоб все було на максимальній швидкості.
Кондиції зараз на низькому рівні, звичайно, ми тільки почали збори, набираємо фізичні кондиції і тим більше після відпуску вже десь зараз хороша робота йде, тому втома десь кожним днем все більше і більше збільшується. Команди навіть нижче за рівнем, вони хочуть довести, що вони також вміють грати в футбол. І команда сьогодні показала, були досить непогані моменти, але все ж таки сьогодні ми перемогли досить впевнено.